двадцять дев'яте серпня, другий рейд, десять точок контрабанди і знову нуль реакції від поліції. Перший рейд набув резонансу у всеукраїнських ЗМІ та великих телеграм-каналах. І що ж зробила поліція? Лише кілька адміністративних штрафів. Для організованої злочинної схеми це плювок у очі. двадцять дев'ятого серпня ми повернулися на ті самі точки, і вони працюють так само, ніби нічого не сталося. Той самий товар, ті самі продавці, та сама контрабанда.
Тут от нас побачила жіночка, яка тут торгує не, не, незаконними цигарками. І звідти зразу пішла.
А тепер головне. Зафіксований цілий бус із сигаретами. Видно і номера машини. Це доказ, працює не стихійна точка, а організована мережа.
Зараз будемо викликати поліцію на предмет того, що е, з-під поли все одно йде торгівля незаконна ць- е, тютюновими виробами.
Ми знову викликали поліцію на всі адреси. І знову жодного екіпажу, жодного разу. Поліція кожен раз мовчить. У тилу відкрито працюють схеми, що б'ють по бюджету. Це мільйони, які мали б іти у державу та на Зе Ес У. Але вони осідають в кишенях контрабандистів. Під самим носом у поліції. Ми знаємо схему. Ми знаємо адреси. Ми маємо докази. Питання єдине. Чому поліція закриває очі?